Три ознаки того, що ви у токсичних стосунках. Номер один. Постійні спади і підйоми. То до вас ставляться як до принцеси, до короля, до королеви, вас підіймають, вам дають компліменти, вам все на світі. А то різко, як з нівідки, все забирають. Вивільняється купа кортизолу, і ви знову залежні від їхньої любові. Номер два. Постійні сварки. Вважається, що для нормальних стосунків потрібно мати п'ять позитивних розмов на одну негативну. Так баланс має перевищувати. Якщо у вас переважають негативні сварки, то ви занадто багато сваритесь. І номер три – це постійна критика. Вас засуджують, вас чіпляють, ви що би ви не зробили, все не то і все не так. Ви ніколи не є достатньо хорошим для цього токсика. І за постійної критики ваша самооцінка лізе під плінтус. Ви починаєте відчувати себе менш вартісним, менш значущим поряд зі своїм токсиком.